Колись була така пісенька, я колись почула, але до кінця не запам'ятала, коли вош сиділа на волоску, на волосинці і співала так. Бринь, сижу на волосині, бринь, нема де жити, е, бринь, спалили мою хату. І щось там так далі було. То сьогодні я можу заспівати за тою вшою. Вошою, вшою, не знаю, як правильно казати так. А я скажу так. Бринь, забрали мені жрачку, бринь, лежу голодна, бринь, достала ця фішка, бринь, давайте жерти знов, бринь, давайте жрати знов. Отак вже співала. А ти що ти мене ластиш? Що ти мене ластиш? Що ти мене чухаєш? Дай мені жерти, я теж не ходжу голодна. Скоро як та воша, худа, мала і не видно не буде. Ти не чухаєш там. Жерти давай, і все, питання ми закриємо відразу.